На каналі ВеронікаЯ і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Smolsies.
І я буду з вами. Сьогодні я замість Аліси. Мене звати Мері, Мері, пробачте, мене звати Бетті.
Не Аліса, а Мері. Мері.
Давай, Веронічка, починай.
Давай. Угу. Ведмедик хоче пити молочко.
А, нам сьогодні треба вибрати ім'я для ведмедика. Як ми його назвемо?
Так. Може бути. Хм. Як же ми його назвемо?
Це хлопчик, напевно, правда?
Так, це хлопчик.
Угу.
Хм, як же ми його назвемо? Цікаво, цікаво.
Давай я, Вероніка, буду думати на протязі ігри, як його назвати, а потім скажу в кінці ігри, як я придумала, добре?
Ага.
У мене буде час, щоб подумати.
Так. Так, він хоче вирости. Оп. Він уже трошки доросліший. Він вже може ходити. Так, давайте ж нову історію. Раз, два, три. Приготуйтесь. Ого, що це за коробочка?
Це для хом'ячка.
Напевно.
А я забула, як хом'ячок називається?
Для Соні. Соня.
Соня. Хом'ячок Соня, я забула.
О, сам себе.
М, малює себе. Сам себе малюєш. Ну, клас, клас, ти молодець. Щось там чистить. <laughs> Малював і щось там чистить. Що він там чистить?
Ой, води нема.
Води нема. Що він там пуцує? Там все чисто. Так, сміття.
Вау, дощечка!
Ну, класно.
Намалював такого красивого. Ну, класно, класно.
Це була історія така, та? А коли нам якісь нові ігри відкриються?
Так. Хм, навіть не знаю коли.
Знаєш, така ігра була, що кидати в корзинку. Вони самі літали туди в корзинку.
А, так. Але тут такого нема, по-моєму.
Нема?
Ну-ка я подивлюся в ігри.
А що тільки малювати?
Тут є.
Скакати по хмаринкам, тут щось грати.
Ні, ну то тут нема скакати по хмаринкам.
А отут.
То плавати на плотіках.
О, плавати, плавати, мені подобається плавати.
Це значить, у нас на третій буде історія, на четвертій отакий шарик, а на п'ятій історії буде ось така фігурками. Так, у нас картинка.
Ну, добре.
О боже. <laughs> Так. Пішли заробляти зірочки. Наш ведмедик хоче молочко. На.
О, придумала, придумала, я вже знаю, як буде називатися ведмедик.
Як?
А я хочу в кінці сказати.
Добре. Тільки не забудь.
Ну, добре, давай зараз, я скажу зараз.
Давай.
Давай я тобі на вушко скажу.
Давай.
Боні. Так.
Ага.
Ти не забудеш?
Так.
Бо я можу забути.
Угу. Так. У нас нова історія. Зараз ми підемо по зірочку. І буде нова історія.
Дява-дява-дя, дява-дява-дя, каже, дява-дява-дя, каже, дява-дява-дя.
Так. Йдемо побавимось по листочках. <laughs> Як він... Барсік, давай!
Я йому допомагаю.
О, колесо фортуни! І у нас магнітик. Йдемо дальше.
Зараз ми притягнемо, притягнемо, притягнемо.
Грошики. О, колесо фортуни нове. І вона нам дає ракета!
Ракету.
Барсік вперед! Супер! І він на фінішу. І в нього п'ять копійок.
П'ять копійочок.
Пішліть. Напевно, вже є зірочка. Так.
Є, ура.
Yes! І нова історія. Ну що це за історія? Ага, ведмедик наш. Отак колишиться.
Злосний. Він злосний. Що це таке?
Якась підказка.
Підказка.
Хм.
Я не вспіла добре подивитися, що там було намальовано.
Напевно, Барсик розбереться.
Барсик розбереться, бо це його історія.
Так. Він подивився, показав, що він подивився отакою лапою.
Молочко, будеш молочко?
Супер.
Що? А він його... Він мусив його відволікти.
А, це коляска.
Що? Що?
Це коляска. Візочок. Ось. І картинка. Відкриваємо.
Щось я не дуже зрозуміла. Це була лежанка.
Так.
Він її по, по щось там поробив, поробив, вона стала візочком.
Візочком ось. Так.
<laughs> Цікаво.
Давай. Ведмедику. Отак мені спати. А Барсик? Отак. <laughs> Як мило.
Лю-лю, лю-лю, лю-лю-лю-лю-лю.
Лю-лю-лю.
Ой да-да, ой да-да, спи, дитиночка мала. Ой да-да, ой да-да, спи, дитиночка мала.
Він ще маленький. Так. Ой, він встає.
Потягусі, потягусі.
Потягусі, гусі, гусі. Так, добре.
Кудись пішов, куди він цікаво пішов?
Так. Цікаво. Що ще ми можемо зробити? Пішли ще раз зіграємо і буде, напевно, зірочка. А, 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 а. Юпі!
Стрип, скок, стрип, скок, стрип, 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 скок, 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 стрип, скок, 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 скок. Стрип, скок.
Давай, Барсик, ти чемпіон!
Барсик, Барсик, Барсик чемпіон. Барсик, Барсик, Барсик чемпіон.
Отак, Барсик. Ой.
Що це таке, Барс?
<laughs> Барсик.
Барсик, не підводи нас.
Барсик не підведе ніколи. Навіть квіточку для колеса фортуни роздобув. Магнітик.
Магнітик.
Ось. Все притягуємо. Навіть здалека. Он скільки в нас магнітів. Не один. Купа. О, ще один пелюсток. Зараз ми притягнемо. Колесо фортуни. І що в нас? Ракета! Знову! Я так люблю ракету. Полетіли! Ей, ти ти куди полетіла? Так, ну що нам стає? Не вистачає на зірочку. Ще раз.
Ого.
Так, давай. Барсик. Так. Так все придумано. Що падати має трохи. По таким вот треба швидко скакати, бо вони...
Давай, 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 давай. Давай ракету. О, <laughs> давай ракету.
Ракета!
Полетіли.
Раз, два, три.
Все, давай далі.
Далі. Ого, скільки пелюсток. Опа, грошики. Чотири. Супер. Пішли ще раз зіграємо, це дуже файно.
Ні, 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 на сьогодні досить. Ні, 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 ні. Я ще хочу грати ігру «Три кота». Три кота. Вероніка мені обіцяла три кота.
Добре.
Дітки, а ви залишайтеся з нами. Зараз буде ще одна ігра. Три кота, три кота, три кота. Це любима моя ігра. А на цій ігрі па-па.
М.
Підпишіться на канал і поставте лайк. Швиденько, швиденько підписуємося. Вероніка, виключай і прощайся з дітками.
Давай ще один дарунок. Подаруночок. Уже зірочка є.
<laughs>
І ще ми забули сказати. О, це яйце.
Яйце.
М.
О, в наступній серії якраз воно і в кінці серії нам народиться. А мішку я назвала як Бонні.
Боні!
Всім па-па!
Всім па-па!
І переходіть на другу ігру. Зараз буде три кота, три кота.
Та, три кота.
Всім па-па, всім па-па.
Всім па-па!